Доброго дня! Сілайчева Олена, керівник хореографічного гуртка. Сьогодні я вам покажу декілька вправ. Якщо ви займаєтесь разом з кимось або у групі, і аби це тренування було більш жвавим і цікавим, можна робити звичайні вправи у парі. І перша з них буде виконуватись задля розвитку сили ніг і швидкості реакції. Для цього візьміться з партнером одноіменними руками, наприклад, правими, і тепер на контрбалансі відтягніться один від одного. Потрібно присісти на контрбалансі і тепер на швидкості піднятися, поміняти руку і знову присісти. І таким чином, е, роз, е, розраховуючи да, свою вагу і е, своє тяжіння, ви старає, намагаєтесь е, залишатися у балансі, не перетягуючи один одного на іншу, на інший бік. І це можна пришвидшувати або робити на, навпаки повільно. Таки, таку вправу краще робити не менше тридцяти разів, аби вже було помітно якийсь результат і у м'язах ніг, і результат у швидкості вашої реакції і вмінні контролювати свою вагу в балансі. Друга вправа, для цього потрібно опуститися на підлогу, краще постелити килимок задля того, щоб вам було комфортно лежати. Один лягає на підлогу, інший стає над ним. Для цього, для того, щоб правильно взятися за руки, не заламуючи кисті, потрібно притиснути долоню до долоні, витягнути перші два пальці вздовж руки партнера і великим пальцем охопити е, кисть. Так само і е, друга рука. Е, далі е, ваші е, долоні мають бути щільно притиснуті одна до одної і, не заламуючи в зап'ястях, лише трохи згинаючи, е, спертися на партнера. Е, плечі мають бути над плечима. Партнер, що стоїть зверху, виконує віджимання.
І так далі. Таких віджимань можна виконати, бажано виконати не менше десяти разів за один підхід. Можна виконувати два-три підходи, як ви відчуваєте по своїх можливостях. Третя вправа виконується з таким самим положенням одного партнера внизу, але ноги підіймаються на дев'яносто градусів, тобто стопи будуть знаходитись над стегнами. Стопами спираєтесь у вашого партнера там, де знаходяться наші виступаючі кістки стегна та тазостегнового суглоба, трохи до середини вашого тулуба. Партнер, що стоїть зверху, має закріпити тулуб, не нахилятися і не прогинатися, стати мов би дощечкою і всією вагою тиснути на партнера знизу, який в цей час виконуватиме присідання. Якщо ви боїтеся втратити рівновагу, то можна притримуватись за щиколотки вашого партнера. І е, таких присідань ви також виконуєте не менше десяти за один підхід. Е, два, три або навіть чотири підходи. Наступна вправа. Е, для неї вам потрібно буде лягти е, один до одного ступнями. Трохи е, посунься, будь ласка. Угу. Спочатку ви перевіряєте, аби ваші ступні були притиснуті один до одного щільно, і після цього ви лягаєте на підлогу. Для цього вам знадобиться такий йога-блок. Ця вправа буде розрахована на підкачування вашого пресу, м'язів вашого пресу. Потрібно повністю лягти. Витягуєте руки вздовж голови. Далі разом піднімаєтесь, передаєте кубик і знов лягаєте. І раз, два, і раз, два, і раз, два, і раз, два. Угу. В цьому, в цій вправі є невеличка незручність за рахунок ваших піднімань і опускань ви можете трохи відсунутись від партнера. Але кожного разу ви можете себе коригувати, допомагаючи собі руками. Наступна вправа. Ви також з партнером лягаєте один напроти одного, одного на спину, але в цей раз вже мають бути стегна навпроти стегна. Спочатку в вихідному положенні коліна зігнуті, ви беретесь руками. І тепер ця вправа теж буде розрахована на підкачування пресу. Тепер вам потрібно одночасно виштовхнути ноги у берізку вгору і поміняти місцями ваші стегна і ноги. І вже цього разу повністю опускаєте ноги на підлогу. Зробимо це в динаміці. І раз, і раз, і раз, і раз. Дякую. І цієї вправи ви робите е, також не менше десяти разів за підхід. Е, два-три підходи. Е, це всього лише кілька вправ, які можна е, зробити в парі, аби е, зробити ваше тренування більш цікавим. Е, наступні вправи покажемо у наступному уроці. Дякую за увагу!